Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з аплікації на тему «Дома занесені снігом». Послухайте вірш, який називається «Снігопад». Хмара сипле сніг, сніг, засипає всіх, всіх. І на сяючий льодок ліг пухнастий холодок. Хмара снігом все трясе, завірюха виє. Невже місто занесе і дахи накриє? Зараз уявіть собі, що на вулиці йде білий пухнастий сніг та укриває всю землю незвичайною ковдрою. Сніг лягає на гілки дерев, і вони стають казково прекрасними. Сніг падає на дахи будинків, і вони одягають білосніжні шапочки. Якщо сніг ітиме довго-довго, все навкруги стане білосніжним, пухнастим, таким самим білим, як і цей папір. Ось він, дивіться, все буде таке ж саме біле, як цей папір. Або таким самим пухнастим, як оця ватка. Подивіться на цю аплікацію. Бачите, як всі дома вкрилися пухнастими сніговими шапочками. І сьогодні ми з вами зробимо таку саму гарну аплікацію. А для початку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Завітала знов зима на дерева та дома. Падають сніжинки, білесенькі пушинки, землю побілили, поле ліс укрили, замели стежинки, пухнасті сніжинки. Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш синього або блакитного паперу формату А п'ять, сім ось таких напівкругів з ватних дисків, три прямокутника різного розміру, більший, менший і найменший, і різного кольору. Чотири ось такі блакитні квадратика або прямокутника, клей П В А і чорний фломастер. Спочатку наклеїмо наші дома. Це три наші прямокутники різнокольорові. Спочатку наклеїмо жовтий, найбільший. Відкриваємо клей і наносимо клей в куточках і посередині. І приклеюємо зліва, відступаючи знизу трошки місця, Ось тут знизу залишаємо місце, приклеїмо. Залишки можна витерти. Тепер наклеїмо зелений прямокутник, так само наносимо по куточках і всередині клей, і наклеїмо його справа, ось тут. Посередині залишається місце для маленького будиночка червоного. Так само наносимо на нього клей посередині і приклеюємо його в центрі. Ось так. Подивіться, всі будиночки знизу на одному рівні. Тепер зробимо сніжок. Для, для чого ми тут місце залишили? Для сніжка. Беремо один напівкруг і наносимо на нього клей. І приклеїмо його першим. Ось тут. Тепер беремо другий і так само наносимо на нього клей. І приклеїмо його другим, трошки заходячи на перший, ось зверху. Тепер третій. Так само нанесли клей і приклеїли сюди ось. І четвертий. Нанесли клей на нього і приклеїли ось сюди четвертий напівкруг. Все, наш сніжок готовий. Тепер зробимо шапочки нашим будиночкам. Беру перший півкруг і наношу на нього клей. І наклею на верхню жовтий будиночок. Ось так. Тепер беру другий напівкруг і так само наношу на нього клей і наклею на зелений будиночок зверху. Ось так, рівненько. Так, зараз я подвину. Ось. І залишився червоний. Беремо останній півкруг і приклеїмо його до червоного будиночка. Ось. Тепер нам потрібно зробити віконечка нашим будиночкам. На цьому жовтому великому будиночку буде два віконечка, а тут по одному. Беру два квадратики блакитних, наношу на них клей посередині і приклею перше віконечко по центрі згору і друге.
Так, тепер беру ще один квадратик, намащую його клеєм і приклею на червоний будиночок. І останній квадрат наклею на зелений будиночок, ось тут. Тепер, поки віконечка наші сохнуть, ми зробимо сніжок, який летить на будинки, на дахи. Для цього нам потрібен шматочок вати. Я беру клей і ставлю ось такі густі клейові краплі. Подивіться, ось такі густі, там, де будуть мої сніжинки. Так. І тут ще один, і тут, і тут, і тут. Тепер беру ватку, відриваю шматочок, скручую з неї кульку і приклею на цей клей. І так роблю з усіма сніжинками. Відриваю шматочок ватки, скочую з нього кульку і наклею на крапельку з клею. Сніжинки вже готові. І тепер намалюємо а, чорним фломастером віконечка наші. Так, ось по периметру обмальовую чорним фломастером віконечко. І всередині роблю шибку. Так. Наша аплікація «Дома занесені снігом» вже готова. Дітки, робіть свої аплікації, висилайте мені фотографії, я буду дуже рада. Наше заняття вже підійшло до кінця. Всім гарного дня і до побачення!